Доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Незважаючи на будь-які погодні умови, канал працює, і для того, щоб він розвивався, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте. Сьогодні на пропозиції знову будуть запчастини до мотоблока. Я думаю, видно, поїхали. Отакі маленькі підгортачі. Нога довжина тридцять п'ять, діаметр двісті сімдесят. По сто двадцять гривень. один, два, три, один, два, три. Таких три тільки. Без підшипників по вісімдесят. Така сама, такий самий діаметр двадцять вісім, по вісімдесят гривень. Потім отакі, такі, чи відвал, чи що воно таке. Так, по розмірах двадцять чотири, діагональ десь тридцять сім, між отворами одинадцять. Ну і так ще довжину помірюю тридцять чотири. Це мене кіт підбиває. Маю чотири штуки по двісті п'ятдесят гривень. Потім отакі сошнички. Там були в попередньому, думаю, з попередніх відео, але не такого формату. Ті були з поводками. Тут, ось бачите, видно для регулювання висоти. Зараз кину розмір. Розмір тридцять п'ять висота. Виглядає він так з цієї сторони. А ну, то може вже той забився, ага, ось так. Ось. Такий має вигляд. По сто гривень за штуку. Колеса. Колеса різного діаметру. тридцять п'ять, десь тридцять вісім це діаметром. І отаке маленьке колесо. двадцять вісім діаметром. Це триста п'ятдесят, Т двісті п'ятдесят. Так, ну йду підряд уже. До речі, ланцюга, ланцюга залишилось мало. Кому потрібно, пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Потім отака річ. Якийсь у нас, що воно таке, не знаю, можливо, якась натяжка якась. Тут важіль. Тут якась штука. Ну, двісті п'ятдесят гривень. Набір отаких роликів крутяться. сто п'ятдесят. Потім корпуса до підшипників. Внутрішній діаметр орієнтовно сто двадцять. Відстань між отворами. Зараз витру штангель, бо він вже відстань між отворами. Ну, покажу отак, а там, можливо, вже буде вирахувати його. триста пара. Маю дві пари. Потім поїхали до великих. Це вже десь вимазав. Поїхали до таких великих підгортачів. Діаметр. Ну, орієнтовно триста п'ятдесят. Такий мають вигляд. Їздять, крутяться. По сто сімдесят гривень за штуку. Тут їх небагато. п'ять-десять, ну, то я порахую для себе. Так, отакі маленькі підгортачі випуклі. Ті також випуклі. Діаметр двісті вісімдесят з підшипником. Маю три штуки. Ці по сто гривень. Великі підгортачі без підшипника і без палки. Без кріплення. Ну, десь тридцять сім. тридцять п'ять кутник максимально десь тридцять сім. Такі по сто двадцять гривень. При опті завжди є торг. І також великі. Отут один десь затисався. Здається, меншого розміру. Ага, оцей триста п'ятдесят. Ці також, ці з підшипниками. Одного нема отут підшипника. Тут кругом по два, тут одного нема. Це без палки по сто тридцять гривень за штуку. Так, ну що у нас на завершення? На завершення у нас буде отакий блочок. Все крутиться, все працює. п'ятсот гривень. І отакий, ось, не знаю, можливо, набором, можливо, по запчастинам продати можу. Ну, це більш за все з картоплесажалки. Ну, бачите, воно. Ага, не так, отак. Більш за все. Ну, отака, отака схема сто п'ятдесят гривень. Отака схема сто. Це по п'ятдесят. Само кріплення до мотоблока. Перехідник. Ну, розумієте, де. сто. І натягувач п'ятдесят. І на завершення завершень, це більш за все робилося під сідушку. Ну, ось, я думаю, видно, зрозуміло. Ось кріплення. Такий має вигляд. Ну, вісімдесят гривень хай буде.
Ще раз кажу номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі замовлення в Viber. В коментах я не продаю, продається тільки в Viber. Телефонний дзвінок не зменшує перед собою чергу. Черга в Viber. На цьому буду закінчувати. Наступне відео вийде в неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль, як завжди. На все добре, приємного перегляду, до побачення.